Кілька місяців в окупації Олеся переховувала трьох своїх дітей, щоб їх не змусили ходити до російської школи. І за це окупанти намагалися позбавити жінку батьківських прав. Це одна із тисяч історій українців, які пережили окупацію. Олесі пощастило, її родину вивезли наші волонтери.
Від початку повномасштабної війни в Україну вдалося повернути майже чотири сотні наших дітей. Але загальна цифра депортованих просто вражає. Офіційно їх більше дев'ятнадцяти тисяч. То як росіяни знущаються над українськими дітьми, нашій Дар'ї Цесарук розказали самі діти.
Стояли, слушали там гімн, дуже голосно включали.
Ви жодного слова не пам'ятаєте?
Наша страна і все.
Десятирічна Поліна про пережите в окупації намагається узагалі не згадувати. Бо відтоді, як над їхнім містом замайорів російський триколор, жити там стало просто нестерпно. Щопонеділка дітей у школі змушували вчити гімн терористів. Чи не кожен урок ті переписували історію.
Історію Росії, там, ну, дев'яте мая, там, ну і про праздники, про флаги, е, хто там були як президенти.
Щоби її дітям там не промивали мізки, Олеся припинила водити двох старших до школи. Та коли згодом про прогули дізналися окупанти, на жінку посипалися погрози.
Сказали, що заберуть дітей, якщо я не віддам школу. То невиконання батьківських обов'язок.
Тоді вона й вирішила, що настав час звідти тікати. Шляхів було два – йти пішки під обстрілами до лінії розмежування чи за гроші їхати в Росію, щоб звідти через Європу в Україну. Обрала останній. Гроші збирала півроку і на небезпечну поїздку таки наважилася.
вісімсот євро я заплатила, але він за мною просто не приїхали, заблокували мене.
І навіть після цього намагань покинути рідний дім вона не припинила, бо щодня жити там ставало все небезпечніше. Останньою краплею стала примусова паспортизація.
До двадцять шостого жовтня цього року ліміт. Ще, ще час є, оце ж до двадцять шостого жовтня. Хто не зробить паспорти свідоцтва про народження, тих на депортацію в віддалені регіони Росії. Я категорично проти російських паспортів. Там береш паспорт і читаєш присягу на вірність Росії.
Їхня історія така – одна з тисяч. Прикриваючись порятунком, Росія тільки за офіційними даними примусово вивезла понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Та поки повернути додому вдалося усього триста вісімдесят шість депортованих малюків. Ще стільки ж наших дітей окупаційна влада незаконно віддала під опіку російським родинам. Брати на виховання заохочують своїм прикладом. Навіть спільниця кривавого диктатора нібито всиновила підлітка з Маріуполя.
Она и есть моя мама.
Спасибо тебе, родной.
Но на самом деле я его просто любила и люблю. А все остальное, а это жизнь.
Самі росіяни примусову депортацію називають так званою евакуацією. Мовляв, цим хочуть уберегти дітей від війни, тому везуть на реабілітацію у Крим чи де-інде, при цьому нерідко розриваючи цілі родини.
У них два завдання: або в Україні вбити дітей, або викрасти цих дітей і е, за рахунок них поповнити власну націю. Ми спільно, всім світо, всією світовою спільнотою маємо пропрацювати, захистити в першу чергу українських дітей, але по суті створити на прикладі, на жаль, наших дітей, створити систему, глобальну систему безпеки дітей в світі.
Російській омбудсменці за викрадення дітей тепер загрожує в'язниця. Кримінальний суд у Гаазі вже виписав ордер на її арешт. Щоби поплатився кожен винний. Україна і надалі працює на міжнародній арені. А допомогти повернути додому усіх незаконно вивезених просять світових лідерів.
And we are trying to get children back.
Ми намагаємося повернути дітей додому, але час іде.
Time goes by.
Що з ними буде далі?
What will happen with them?
Цих дітей у Росії вчать ненавидіти Україну, розривають усі зв'язки з їхніми родинами.
What will happen to them? Those children in Russia are taught to hate Ukraine.
Це, безумовно, геноцид.
Родину Олесі два тижні тому вивезли волонтери. Та навіть зараз, коли дівчата вже в безпеці, вони й досі бояться розправи. Під російським прапором все ще вимушені жити їхні рідні. Саме тому ми не показуємо обличчя наших героїнь. Змінили голоси та імена.
Дуже боялася, але ну що робити? Це єдиний шлях. Треба було тікати. Просто вибору не мала.
Освоїтися у столиці їм допомагатимуть благодійники. Родина ж нині мріє тільки про одне. Щойно їхнє місто звільнять від росіян, вони туди одразу повернуться. Дар'я Цесарук, Влада Цимбаленко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.